Конкурс «Огляд студентських гуртожитків» на Рівненщині влаштовують вже не вперше. Цьогоріч перевірили умови проживання студентів у двадцяти трьох гуртожитках у всіх куточках області. Такі перевірки, кажуть ініціатори конкурсу, стимулюють здорову конкуренцію і заохочують керівників гуртожитків до покращення житлово-побутових умов.
Основні недоліки – це завжди санітарно-гігієнічні умови проживання, побутові умови, тобто десь плити вже застарілі, десь, скажімо, не вистачає навіть тих же лампочок і, і, і чогось, десь темні місця, в яких, ну, мало би бути краще освітлення. Тому це такі, я, я, як на мене, це буденні речі.
Перевіряли усе – від стану санвузла і до наявності гуртків. Кажуть, умови мають бути максимально наближені до домашніх. Переможців оголосили у двох категоріях, залежно від рівня акредитації. Серед технікумів та коледжів, як і торік, перемогла Костопільська філія Рівненського медколеджу. Серед університетів – п'ятий гуртожиток НУ В Г П.
Є художня студія, гурток вишивання, кімната відпочинку, спортивна кімната, кімната для занять, комп'ютерний клас, інтернет.
Це показники, які насправді не передають стан справ у гуманітарній галузі. Абсолютно. Тому ми зараз працюємо, почали працювати, продовжуємо працювати над тим, щоб брати бібліотеку.
Переможці, окрім грамот, отримали кухонні плити, холодильники та пральні машини. Обласна влада планує проводити подібні конкурси і в майбутньому.
Це якраз спосіб, ну, поцікавитись, поцікавитись і, можливо, десь щось поправити стосовно того, як виглядають, як експлуатуються гуртожитки. Бо якщо б ми просто проводили це як інспекцію, комісії, ну, це більше виглядало б як така контрольна функція і сприймалося, можливо, не так гарно.
Оксана Жужельська, Денис Коломис, інформаційна програма «День».